Вась, чуєш, Вась, а ти мене любиш?
Так. Ой, та ні, ні, категорично ні, ні.
Гаразд, але це ж ти мені Валентинку написав.
Та що ти це взяла? Теж мені любов і морковь, пусики-мусики, поцілусики, обнімусики, муа.
Не смійся, на Валентинці був твій почерк.
До чого тут почерк? Я, здається, нікого не писав.
Ось бачиш, зізнався, значить, писав.
Та ні, це я про іншу Валентинку. Е, і зовсім не тобі. Так.
На Валентинці були друковані літери, але почерк твій.
Та ти мені поясни, як у друкованих літер почерк може бути?
Це я в тебе хотіла запитати, як ти примудрився писати друкованими літерами, але з почерком?
Ну, а може ще хтось може так писати?
Тоді скажи, чому у Валентинці в одному слові чотири помилки?
Ну, запитаю того, хто писав. А в якому слові, до речі?
У слові "люблю".
Чотири? Ну, я думав, не більше трьох. Як я міг так схибити?
Ось бачиш, зізнався, значить, ти писав, ти.
Та ні, це я про іншу Валентинку. Не тобі. Я пам'ятаю, я там також помилок наробив.
А папір на зворотнім боці Валентинки твоя контрольна робота.
Ну, що ж тобі сказати? М, Може, в мене то ласкавий рок.
Та хто вирве без тебе для, для зошита для контрольних робіт листки? Я б їй повірила.
Ну, може, це і при мені було, я не пригадую.
А відбитки?
Які відбитки? Ти не могла їх перевірити без спеціальної апаратури.
Там були величезні відбитки пальців у борщі зі шматками капустини.
Мало хто у школі борщ їсти любить.
Зате відбитки тільки ти залишаєш.
Слухай, все стає на свої місця. Хтось вирвав листок зошита для моїх контрольних робіт, підробив мій почерк і дав мені доторкнутися, коли я борщ. І все.
Вася, досить, ти написав своє прізвище.
Мало в школі однофамільців.
Ти написав прізвище, ім'я та по батькові.
Значить, точно підставили.
І поставив свій підпис.
М.
Вася, чуєш, Вася, я тебе теж люблю.
Так? Так нащо я зараз тут кривляюся? Не могла прямо сказати. Пішли гуляти.
Пішли.
І сумочку дай, я понесу. Ой, та ти що сюди цегли наклала?